А чого взагалі хоче Полудень?
Майбутнього. Одинокого колишнього раба Моноліта мало шансів вижити, як і вписатися в сталкерський уклад. Я намагався, поки не зрозумів, що не можу займатися тим, що і всі решта в зоні. Тому я привів братів сюди і створив Полудень. У нас свій шлях вільний.
Зрозуміли. Що далі?
Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські ка пе ка. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий.